Друзі, привіт! Сьогодні знов говоримо про рух заднім ходом. Це буде друге відео з серії, де я показую, як їхати заднім ходом. Минуле відео було про педалі. Особливо важливо це для тих, хто буде їздити на механіці. Подивіться, ось тут буде підсказка, там багато корисного. А сьогодні говоримо про те, як працювати з кермом, куди повертати кермо, щоб машина поїхала саме туди, куди потрібно нам. Ну, взагалі, поговоримо про те, як веде себе машина в просторі під час руху заднім ходом. І розберемо одну мега важливу тему, про яку, на жаль, мало інформації є в інтернеті і на YouTube тут також. Це тема вирівнювання, відчуття рівності. Спробуємо зрозуміти різницю між вирівняти автомобіль і вирівняти колеса. А це, до речі, різні речі. Так, друзі, уявіть собі. Про все буде по порядку. В кінці відео я, до речі, покажу, як це діло все ефективно тренувати, тому додивіться, там буде важливо і корисно. А поки що ставимо лайк, можна авансом, якщо ви вперше на моєму каналі, якщо вже знаєте, що тут буде корисний контент, то поставте зараз, щоб потім не забути, а також обов'язково підписуйтесь, ставте собі нагадування, тому що буде багато ще нових відео, в яких будемо розкривати тему руху на автомобілі, тренування, правил дорожнього руху і багато-багато чого цікавого для водіїв-початківців. Переходимо до справи. Буквально через хвилину я вам покажу на практиці, як працювати по дзеркалам, тобто як по дзеркалу орієнтуватися і повертати кермо саме туди, куди потрібно, і як вирівнювати автомобіль також покажу. Але давайте для початку поговоримо взагалі про те, чому ж людям важко зрозуміти, куди повертати кермо, особливо на самому початку. Дивіться, тут <laughs> цікаво те, що давайте одразу головна думка, і після цього можете вимикати, якщо вам все зрозуміло, але <laughs> насправді я би додивився до кінця. Дивіться, головна думка. З кермом все дуже-дуже просто. Коли ми їдемо вперед, ми повертаємо кермо саме туди, куди ми маємо поїхати. От умовно я хочу вправо, праворуч зараз, да? Я повертаю кермо праворуч. Так ось, під час руху заднім ходом все абсолютно так само. Коли я хочу поїхати заднім ходом праворуч, я повертаю кермо праворуч, і машина поїде праворуч. Але через те, що ми звикли дивитися вперед і направляти саме автомобіль капотом туди, куди ми хочемо поїхати, ми, коли дивимося по зеркалах, у нас боковим зором все одно капот десь в полі зору є. Да? Ось, і ми повертаємо кермо, от умовно я знову хочу праворуч, да? Я повертаю кермо праворуч, і зад мій їде саме туди, куди потрібно, все добре. Але ми десь боковим зором розуміємо, що капот йде в протилежну сторону, і це нас збиває, це ламає просто оцю картинку в нашій голові. І ми такі: стоп, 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 щось не те. Ми не туди їдемо. Але насправді ми туди їхали, уявіть собі. Тобто нас збиває те, що капот йде в протилежну сторону. На початку я дуже сильно рекомендую ігнорувати це. Тобто зараз ми про габарити не говоримо, зараз ми не говоримо про якісь місця, де вузько, де ми боїмося щось зачепити капотом, ну, передню частину автомобіля.
Зараз давайте поговоримо лише про те, як направляти автомобіль жопою, да? Тобто задом, заднім бампером, саме туди, куди нам потрібно. Так ось, все дуже просто. Ще раз повторю. Куди кермо, туди поїде і зад. Куди зад, туди кермо. Куди кермо, туди зад. Зрозуміло, так? Це якраз та причина, чому люди вагаються, чому люди втрачають оцей контроль. Тому що в нас передня частина автомобіля нас збиває з пантелику. А ще дуже часто ми такі дивимося по зеркалах, а потім повертаємо очі прямо перед капотом і бачимо ту незрозумілість, да, яка відбувається. От, і це все. І після того ми зупиняємося і починаємо знову думати, куди його повертати. Тобто розумієте, в чому проблема? Проблема не в тому, що ми не бачимо, куди нам повертати. Проблема в тому, що нас збиває передня частина автомобіля. До цього ми повернемося ще сьогодні. Але давайте вже перейдемо до практики. Я для цього вам зараз навіть продемонструю це все з певними технічними своїми можливостями. На це треба паузу невеличку. Оп. Переходимо до практики. У мене на голові з'явилася камера, і з нею ми зараз спробуємо побачити все, як виглядає це зі сторони водія. Вмикаємо. Ось ви бачите кермо, бачите мої руки на кермі, а також бачите дзеркало ліве. Ми будемо якраз по ньому сьогодні орієнтуватися. До речі, такі камери ми використовували, коли записували для вас курс паркування від А до Я. Цей курс вже доступний на YouTube спонсорам рівня курс з паркування. Тобто переходьте за посиланням, ставайте спонсором і приєднуйтесь до курсу. На курсі багато корисного, на курсі кожен вид парковки розібраний по деталям, де ви можете навчитись паркуватись, навіть якщо ви ніколи в житті не пробували це робити. Тому приєднуйтесь, підтримуйте україномовний контент і чекаю вас на навчанні. А ми тим часом пробуємо розбиратись, як це все діло працює. Тобто, про що ми сьогодні говоримо? Про те, як повертати кермо, щоб машина поїхала туди, куди потрібно, і про те, як вирівнятися. Про вирівнювання ми взагалі окремо поговоримо, бо це цікава тема. Давайте я зроблю ось так. Я відкрию віконечко, щоб було трошки зручніше. І от зараз ви добре бачите, маєте, по крайній мірі, добре бачити те, що відбувається от в дзеркалі, і те, що відбувається ось тут в мене з кермом. В дзеркалі ви маєте бачити, що я стою паралельно бордюру. Як зрозуміти, що я паралельно бордюру стою? Ну, давайте так, ми можемо проїхатись буквально отак от кілька метрів. І якщо картинка в дзеркалі не змінюється, значить я був паралельно бордюру, значить я їду рівненько вздовж бордюра. Побачила, що це так. Так ось, давайте спробуємо перевірити те, про що я сьогодні говорив. Тобто, куди кермо, туди й автомобіль. Чи це правда, чи ні. Може, я вас обманув, хто його знає. Отже, ми їдемо. Зараз ми їдемо на певній відстані від бордюра. Ну, умовний там 1,5 метра, метр півтора, неважливо. А тепер хочу трошки до нього наблизитись, тобто стати ближче до бордюра. Я повертаю кермо відповідно до бордюра, да?
І що ми бачимо? І ми бачимо, що автомобіль дійсно наближається до нього, бачите? Тобто розвертається насправді в даному випадку до бордюра, це важливо. Якщо ми хочемо від бордюра, то що ми робимо? Правильно, повертаємо кермо від бордюра. І ми бачимо, як автомобіль рухається від бордюра. Тобто все працює, все те, про що я говорив, все працює. Кермо до бордюра. Машина їде до бордюра, кермо від бордюра, машина, звісно ж, в протилежну сторону. І насправді все б нічого, все дуже легко, дуже примітивно, але десь виникає ота от складність. Складність, пам'ятаєте, перше виникає з тим, що ми відволікаємося на капот і починаємо думати, куди ж їде капот. Ну, зараз нам це не потрібно, то, що я говорив. Зараз ми думаємо тільки про напрямок задка, скажімо так. Але, а якщо нам потрібно зміститися, тобто зменшити інтервал до бордюра, але знову ж таки їхати паралельно бордюру, чи нам допоможе просто крутити кермо і вирівнюватись? Отут саме цікаве. Дивіться, я зараз повернув колеса від бордюра, щоб їхати на якійсь ширшій відстані. От умовно я хочу їхати на відстані 2-3 метри від бордюра, але паралельно йому. І ось я повернув від бордюра, і дуже часто в початківців вирівняти автомобіль асоціюється з вирівняти колеса. І це якраз і є помилка, тому що я зараз від'їхав від бордюра, от мені показали, що достатньо від'їхав. І часто на моєму місці початківець зробив би як? Просто вирівняв колеса. Все, я їду тепер рівно. Але я їду рівно куди? Правильно, по діагоналі. Тому що я вирівняв лише колеса, я не вирівняв автомобіль вздовж бордюра. Тобто я лише розвернув автомобіль і вирівняв колеса. Тому я буду їхати постійно від нього все далі, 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 далі. А щоб мені, знову ж таки, почати їхати паралельно бордюру, мені потрібно розвернути автомобіль знов до нього. І в той момент, коли я знов побачу, що я паралельно бордюру, я лише тоді маю вирівняти колеса, коли я зрозумію, що я паралельно бордюру їду. Зараз я рухаюсь не паралельно, а від нього. Тому я повертаю колеса до бордюра і маю зрозуміти, де ж та паралель. Ось я от зараз побачив, що я... От зараз я паралельно бордюру. Лише тут я вирівнюю колеса, і коли я буду їхати далі, я буду бачити, що в мене відстань вже не змінюється. Бачите, відстань вже однакова постійно. Ще раз. Я хочу тепер ближче бути до бордюра, їхати пів метра від нього, але паралельно йому. Я повертаю колеса від бордюра, вибачте, до бордюра, зменшую інтервал. Я можу навіть вирівнятися, їдучи до бордюра, зменшувати інтервал з рівними колесами. Тобто я їду все до нього, до нього, до нього, але в якийсь момент мені потрібно що зробити буде правильно? Розвернути автомобіль І побачите, що я паралельно бордюру зараз. Оп! О, паралельно. І тільки зараз я вирівнюю колеса і рухаюсь вздовж бордюра рівно. Тобто, ще раз, вирівняти автомобіль і вирівняти колеса – це різні речі. Відчуття рівності – це коли ми вирівняли колеса і вирівняли автомобіль в тому напрямку, в якому нам потрібно їхати. Тобто наша задача сьогодні була рухатись вздовж бордюра, а не від нього в бік і до нього. Да? Для того, щоб рухатись вздовж бордюра, ми маємо, якщо ми від нього від'їхали трішки, повернути знов в протилежну сторону колеса, тобто до бордюра, і в момент, коли ми побачимо, що ми паралельно, лише тоді вирівнятися. Оп, вирівнявся. І тепер їду, навіть трошки ось так, да. О, тепер знов їду. Хочемо до нього ближче, повернув до бордюра. Потім, щоб вирівняти автомобіль, від бордюра повертаю. І лише потім, коли я побачив, що я паралельно бордюру, я вирівнюю колеса. О, ось так. Зараз я спробую схематично вам це ще пояснити, тому що, можливо, в даному випадку не всім було все зрозуміло, тому що це така доволі складна насправді річ. Ось, і я спробую пояснити це ще на схемці, а потім показати ще одну цікавинку, цікаву річ, з допомогою якої у вас ще з'явиться більше розуміння. Тобто, якщо ми рухаємося вздовж бордюра, а потім хочемо зміститися трошечки лівіше від нього, то ми спочатку повертаємо колеса лівіше. Але якщо ми ось тут вирівняємо колеса, то ми так і будемо їхати ось сюди. Тому для того, щоб просто рухатись лівіше, але знову ж таки вздовж бордюра, ми маємо повернути колеса до нього. І в момент, коли ми зрозуміли, що ми вирівнялися автомобілем, лише потім вирівняти колеса. І ось тут ми вирівнюємо колеса і рухаємося з рівними колесами далі. Кілька дуже важливих моментів, друзі. Я розумію, що навіть після того, що я вам показав, все одно з'являються питання, як поняти, що то рівно, що я паралельно бордюру, або там, можливо, все добре, але сідаю в автомобіль і в мене знов все збивається. Це все просто відсутність досвіду, друзі. Почуйте мене. Те, що я вам тільки що продемонстрував, це не означає, що ви маєте подивитись і у вас зразу все має получитись. Це лише з часом. Це лише з багатьма-багатьма повтореннями воно прийде. Ви скажете, окей, а чому ж в одних виходить, а в інших не виходить? Чому ж в одних людей, от часто говорять, що в жінок гірше, да, з паркуванням, а в чоловіків краще. Насправді, Проблема вся в тому, що у жінок немає досвіду того, який був у чоловіків в дитинстві, в підлітковому віці. Що роблять хлопчики в малому віці? Правильно, беруть оці от машинки ось такі і граються ними, правильно? Їдуть. Потім там підлітковий вік, або навіть не підлітковий, навіть те саме дитинство. Це комп'ютерні ігри, гонки, там, повороти, розвороти, дальнобойщики, ще щось. Потім велосипеди ті самі. Дівчатка, як правило, такого досвіду не мають. Ось чому жінкам інколи складніше, ніж чоловікам, зрозуміти ось ці речі, про які ми сьогодні говорили. Вам величезна рекомендація. Скачайте собі якісь вправи, точніше не вправи, якісь ігри, там, де ви зможете вчитись паркуватись на телефон. Візьміть, купіть собі машинку, або, можливо, у ваших дітей є машинки, а в ідеалі взагалі машинка на пульті. Постройте собі, побудуйте на коврику просто таку собі <laughs> з кубиків паркувальний майданчик, гараж, і попробуйте на пульту заїхати заднім ходом автомобілем туди. І от ви побачите, наскільки це складно, коли ви це ніколи не робили. А дайте своєму малому, умовно, да, там дитині зробити це. Він раз і заїхав. Чому? Тому що він багато разів це повторював. І ось так з'являється оце от просторове мислення, просторове бачення. Ще раз повторюю, на мою думку, жінки і чоловіки, вони абсолютно однаково можуть якісно і впевнено паркуватись. Але у чоловіків, як правило, трошки більше є того попереднього досвіду, який чоловіки здобувають саме до моменту, коли вони приходять в автошколу. Тому тренуйтесь, беріть це відео, беріть телефон в руки, сідайте, телефон в руки і в автомобіль, сідайте в автомобіль, продивилися, вздовж бордюра спробували це потренувати, і ось так кілька днів підряд, по півгодинки, по годинці потренуйте, і ви побачите, як у вас одразу буде появлятися оце от розуміння, куди повертати кермо і як вирівняти автомобіль. Я вам дякую і до зустрічі у наступних відео.